Початок нашої вистави «Солом'яний бичок». Жили собі дід та баба. Дід і баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні були, що нічого не мають, що зароблять, все проїдять. Та й нема. От баба й напалася на діда.
Зроби мені, діду, солом'яного бичка і засмоли його смолою.
Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався?
Ну ти зроби, а я вже знаю навіщо.
Нічого робити, взяв діду та й зробив солом'яного бичка. Взяв він його,
Тобі бичок.
зробив соломи, осмолив його смолою.
Ось.
От, тримай, бабо, подарунка.
Тут голова.
Ось вони собі в хатці переночували. На ранок баба вирішила погнати солом'яного бичка пастися, а сама сіла собі десь під деревом, на, на травичці, пряде собі та й приказує.
Пасись, пасись, бичку на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травичці, поки я мички попряду.
От доки пряла, та й взяла собі задрімала в тіньочку. Коли це з темного лісу, з великого бору, біжить ведмідь. Куди, ведмедику? Куди? Біжить, наскочив на бичка. Дивися, бичок. І каже до нього: ти хто такий? Скажи мені. А бичок мовчить. Ведмідь його кап за бік. Ой, дай давай смолу відривати, і не може сам відірватися. Відривав, відривав, та й зав'яз. Ніяк не може вирватися. Сіпав, сіпав, та й кудись протягнув того бичка. Тягни кудись бичка, тягни його трошки. О, тако. І затягнув. А тут раптом просинається баба. Баба, а бичка нема.
Ох, лихо мені велике! Де ж це мій бичок подівся? Мабуть, він уже додому пішов.
От вона бере швидше свої всі речі і дивиться, а там ведмідь у бору бичка тягає. Вона й біжить до діда і кричить.
Діду, діду, наш бичок ведмедя привів. Іди скоріше його вбий.
Дід вискочив, віддер ведмедя.
Е, Що ти робиш?
Так, і посадив його е, в ляду. Сидіть на червоне крісло. О!
Сідай.
І все.
От таке сталося, так? А на наступний день ще ні світ, ні зоря, баба вже знов вирішила піти бичка е, погнати е, пастися. Засіла собі на травичці, пряде кужіль та й приказує.
Пасись, пасись, бичку на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травичці, поки я мички попряду.
Доки пряла, та й взяла собі знов задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та й до бичка. Та й каже: ти хто? Скажи, ти хто такий?
Ти хто такий?
Скажи мені, хто такий?
Скажи мені, хто такий?
Та, а бичок стоїть собі, мовчить, він ж не вміє розмовляти, правда? Вовк його оглядає з одної сторони, з другої. А побачив смоли, захотів собі віддерти. От він почав ту смолу віддирати, та й зав'яз. І вже і так, і сюди, і вовтозиться з тим бичком, а не може відірватися. І тут знов баба прокидається, і знов бичка не видно. Вона й подумала, мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. А коли дивиться знов, вовк бичка тягає. Вона біжить до діда і каже.
Діду, наш бичок вовка привів. Іди скоріше бий його.
От приходить дід і теж бере вовчика, забирає, та й вкинув в погріб.
Що ж то робить?
От такі то справи з тим солом'яним бичком. Але тут вирішила баба і на третій день піти бичка пасти. Сіла знов собі на травичку та й знов заснула. От така бабця якась була, що кожен день спала на травичці.
Давление, наверное.
Так. А тут біжить собі лісом лисичка. Біжить і не одна лисичка, а цілих дві.
Лисичка. Сестрички.
Лисички-сестрички біжать, побачили бичка та й кажуть: бичок, ти хто? Ти хто такий, кажи? Ти хто такий? Скажи. І розглядають його довкола, розглядайте бичка довкола. От так їм цікаво, вони такого звіра ще ніколи не бачили. А вовчок мовчить та й нічого не каже. Ну і думають ті лисички, хто він такий, вирішили його порухати. Та й прилипли до смоли. І рвуться, пробують відірватися, і відірватися не можуть. От знову баба проснулася, побачила лисичок, побігла діда гукати. Та й дід прийшов, тих лисичок теж відірвав від бичка, та й в погріб завів. От вже живності мають в погребі діду з бабою і лисички, і вовчик, і ведмедик. Але не тут то було, баба вперта, вона вирішила ще на наступний день піти бичка пасти. Певно, їй подобається на травичці спати, правда?
От пішла вона. І тут зайчики прибігли. Заснула, та, як завжди, заснула бабця. А тут зайчики прибігли, теж хотіли на чудо звіра подивитися. Оглядають того бичка зі всі, кожної сторони, питається, хто ти такий?
Хто ти такий? Скажи.
Та, а бичок мовчить, бичок не, не вміє говорити, а звірятка ж не знають. То вони його оглядають, обнюхають, вирішили лапками порухати, та й в смолі застрягли. І знов бабця просинається, знов не бачить, де бичок, аж тут бачить двоє зайченят коло бичка при, причепилися, відірватися не можуть. Знову вона діда покликала.
Іди скоріше, діду, наш бичок зайчиків привів.
А дідо вже прийшов і тих зайчиків забрав, і теж до погреба заніс.
А,
От така то історія. Ну і вже каже е, на наступний день, ти гляди, бабу, ти вже до, до тої е, е, з бичком не йди, нам треба щось робити з тими звірятками, а то вже погріб повний, дивіться, скільки в нас живності. І він собі коло того погреба та й вирішив ножа гострити. Гострить, гострить, а тут з тих всіх звіряток тільки один ведмедик і наважився піти, виглянути через віконечко, та, так виглянути, побачив, що той ножа гострий, стало йому страшно, правда страшно ведмедику, та й питається, діду, діду, навіщо ти ножа гостриш?
а, та так, щоб з тебе шкуру зняти та пошити з цієї шкури й собі, і бабі кожухи.
А що ви сказав?
Ріж мене!
А чому?
Ну,
А чому тебе не ріже? Каже, краще пусти
Краще пусти мене на волю.
на волю пусти мене, я тобі меду принесу.
ну, гляди.
І випустив ведмедика, і пішов ведмедик геть.
Випуск?
Да. От таке. А сидить собі далі ножа точить, сидить, сидить, а тут вже через вікно вовчик заглядає. І побачив, що дід ножа точить, та й теж починає питатися.
Діду, навіщо ти ножа точиш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити.
Ой, наріж мені, дідусь.
Я тобі овечку.
Я тобі овечку принесу.
Ну, гляди.
Та й випустив вовка. От сидять там тільки лисички й зайчики, а дід далі ножа точить. Точить, точить, а тут лисички побігли під вікно, заглядають, не витримали та й питають.
Діду, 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 на що ти ножа точиш?
Нащо ти ножа точиш, дід?
У лисички гарна шкура на опушку і на комірець. Хочу зняти.
Ой, не знімай, не знімай, не ріж нас, діду. Ми тобі каченяток принесемо.
Ну, добре, глядіть.
Ну, йдіть. І лисичок випустив дід. Бачите, добрий дід був, не хотів він тих звіряток вбивати. Чекай, чекай, говори потім. Ось. А лишилися зайчики, а зайчики маленькі, старенькі. Їм страшно було навіть до діда заговорити, але вони все-таки вирішили і почали питатися діду. Вони нічого не сказали, вони тільки запиталися.
Діду, діду, нащо ти ножа точиш?
А то Мар'янка каже, що ти питалася?
У,
Кажи, що ти питалася?
у зайчика шкіра м'якенька, тепленька. Будуть мені на зиму рукавички й капелюх.
Кажи, тобі сережки, сережки, намисто
Ну, добре, глядіть.
Та й пустив тих зайчиків на волю. Отак вже і весь хлів порожній, і нічого в діда з бабою нема. Що робити? Прийшов вечір, полягали бабу з дідом спати, а тут чують, що на ранок ні світ, ні зоря, аж хтось в двері стукає. Та і баба прокинулась і каже:
А хто ж стукає до нас?
діду, йди подивись. І тут дід вийшов, аж бачить, а тут ведмідь суне. І ведмідь несе цілий кошик меду.
О, дякую, дякую.
Ще не встиг двері закрити, а знов хтось робить.
Це тобі.
Так, знов двері відкриває.
Хто там?
А там вовчик ягнятко приніс.
О,
Ой, таке ягнятко.
Ой, які ми тепер багаті.
тримай.
Ще тільки двері закрили, пройшло п'ять хвилин, знову хтось стукає в двері.
Хто там?
А там лисички поприбігали, качечок понаносили.
О, дякую.
Багато качечок понаносили.
Те ми заживемо з бабою.
Ой, це точно.
О. І тільки двері за тими лисичками закрилися, знов хтось тихенько в двері так. Тук-тук-тук-тук. А там зайчики.
Хто там?
А що зайчики принесли? Намиста принесли і сережки.
О, ну то бабі буде. Дякую, зайчик.
І дід радий, і баба
Це тобі.
Яка я тепер буду красива.
рада. От, мали вже багато е, вони і овечок, і всього, і зажили вони добре, і вже щасливо, і біди, і горя не знали. От на цьому й казочці кінець.
А хто слухав, молодець.
І всім нашим великим акторам.
Велике дякую! Аплодисменти! Хто буде е, кланятися? Кланяйтеся, наші актори! Молодці!